Тебе дві машинки нові. Бачиш, тебе дві машинки нові.
Одну мама вже поламала.
Да. Да, одну мама вже поламала, бо там дрібненькі детальки, щоб ти їх не глотнув. Тобі бабушка Марина і дідушка Олег прислали. Диви, яка вона прикольна. Диви, бачиш? Вона їде і крутиться там всередині, бачиш? Диви. Їде і крутиться, не бачиш.
Нам помаранчеві колеса і давай, мама, до побачення.
Котик. Котик.
Що там цей? Спочатку це розбираємось.
Все. Котик, диви, диви. Бачиш? А воно там крутиться всередині. Бачиш? Цікаво тобі? М? Помаранчеві колеса, і вони дуже якісь такі м'якенькі, чи що, якийсь такий матеріал цікавий, цікавий.
Жувально?
Жувальні, да.
Покрутити.
Та просто схожа на ті дві, які у нас вже були, то, бачиш, не так сильно привернула увагу, як ця. А це щось новеньке, прям таке і по кольору, і по виду.
А, так це, це Volkswagen Жук.
Да, зайчка?
А я одразу і не зрозумів.
Volkswagen Жук. Да, та маленька така, зручненька тобі до ручки тримати. <laughs>
Є.
Мама, значить, буде гратися. Добре.
Ну. Ага.
Ромка. Диви, як вона може. Диви, як вона може. І цю можемо запустити.
Щось Рома сильно не зацінив.
Нічого, він спочатку все нічого ніяк не зацінює. То він в маму пішов, да, Ром? Ноль реакції спочатку.
Да, і потім.
Знаєш, точно в маму пішов.
Та чого, він йому подобається. Він одразу грається і не випускає з рук. В маму пішов, то в папу пішов. <clears throat> Ну, облизати, обсмоктати, продивитись. Рома, будемо відеообзор дивитись, як цим гратись, чи ні? Бо папа на свої іграшки дивиться. <laughs>
Ромочка, що там, зайка? Будемо гратися машинкою. А там водичка на килимочку.
Да?
І він думає, що то таке?
Ай-яй.
А то папа поналивав. Ромочка.
Водички?
Да.
<clears throat> Не,
Класна машинка.
не споймати тата за на гарячому.
Що? Що, кицька? М? Смачні колеса. Дуже смачні колеса.
О, о. Бачиш, Рома? Нічого.
Ой, що це за танці пішли?
А що таке ж? Не можна танцювати? Я у себе в ігровій. Це ти до мене в гості прийшла і щось не. Що ти за танці? О.
Пішла інша машинка.
А інша. Молодець. Це ще не обсмоктана. Треба обсмоктати. Все, Ромаська, займайся. Молодець.